Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що момент для справедливих переговорів про припинення війни Росії проти України наразі не настав.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Олаф Шольц зазначив, що Росія розуміє під переговорами лише капітуляцію України, тому перемовини не матимуть ніякого результату. Якщо сказати, що зараз мають початись переговори, то це ні до чого не призведе. Потрібно розуміти, що російський диктатор наразі допускає лише одну форму переговорів, а саме, що хтось беззастережно капітулює перед ним і він доб'ється виконання всіх своїх цілей, сказав Шольц. Канцлер також висловив сподівання на те, що колись настане момент, коли справедливі переговори стануть можливими, прийнятними для українців і приведуть до правильних результатів. А це можливо лише після того, як українські збройні сили знищать російську армію, додав Шольц.
Генасамблея ООН більшістю голосів схвалила українську резолюцію щодо миру. Проєкт підтримала сто сорок одна країна, утрималася тридцять дві, серед них Китай та Іран. Проти резолюції виступили сім країн – це Росія, Білорусь, Еритрея, Малі, е, Малі, ка ен де ер, Нікарагуа та Сирія. В документі, який запропонував Київ, країну-агресорку закликають негайно припинити бойові дії і вивести свої війська з України в межах міжнародно визнаних кордонів. В резолюції закріплені основні положення формули миру, яку запропонував Зеленський. В документі також йдеться про необхідність притягнути винних до відповідальності за ті злочини, які скоєні на території України. Голосування намагалася зірвати Білорусь. Представники Мінська запропонували додати заклик про ненадання Україні військової допомоги, а також прибрати вимогу вивести російські війська. Генасамблея ООН відкинула ці поправки.
сто сорок одна країна-член ООН підтвердила свою однозначну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. А також вони повторили свої вимоги до Російської Федерації вивести війська з України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Ми задоволені результатом, і меседж чіткий. Як би Росія не намагалася підірвати міжнародний порядок і коаліцію на підтримку територіальної цілісності України, їй це щоразу не вдається. Коаліція є і буде, доки це необхідно для того, щоб Україна взяла гору у своїх зусиллях із самозахисту, а також для захисту статуту ООН і закріплених у ньому принципів.
Зараз ми покажемо вам хронологію подій. Олексій Пасак, мій колега, зібрав рік в один матеріал і розкаже, і нагадає нам усім, як росіяни хотіли взяти Київ, та що там Київ, всю Україну за три дні. І що в них з того вийшло.
Війна вихідного дня. Розпочавши велике вторгнення, кремлівське керівництво було впевнене на сто відсотків. Два-три дні і Україна впаде. Хто міг повірити у прорив колон ворожої бронетехніки на різних напрямках? Хто міг уявити російські гвинтокрили у небі на підступах до Києва? Окупанти везли парадні однострої і бачили переможний марш столичними вулицями. Ймовірно, і на цьому Б М П. Але не врахували один незначний, лише на їхню думку, момент. Українці чинитимуть спротив і вбиватимуть кожного, хто зі зброєю в руках буде розповідати про історичну справедливість.
Знаменитий кемеровський, блядь, СОБР. Чар, блядь. Ось так ваша доля, блядь, і закінчилася. Вон ще один, блядь, бачу, валяється, блядь. Десантник, блядь. Ось така доля твоя, елітний десантник.
Поки російські пропагандисти радісно писали заготовлені тексти про масову здачу зе ес у у полон і взятий під контроль повітряний простір України, російські гвинтокрили падали та тонули у київському водосховищі, а запланований бліцкриг щогодини йшов у зворотному напрямку. Легко розповідати про могутність російського десанту. І геть не так просто визнавати, що твої елітні підрозділи горять живцем на Гостомельському летовищі.
Ну що, штурманули. А все це техніка, яка добу нас намагалася. І всі ці п***и, які нас штурмували всю ніч.
Місяць марних спроб прорватися до столиці. Місяць, коли Київ бачив влучання ракет у багатоповерхівки та головну телевежу країни, поцілені літаки ворога, брутальні обстріли Т Р Ц та вбивства цивільних. Але був і інший місяць. Місяць спалених російських колон, ударів із байрактарів, знищеної логістики окупантів, які чекають на підкріплення, але можуть дочекатися лише на артилерійський розстріл, як у тирі. І був день, коли ворогу вперше довелося публічно зізнатися: ані два-три дні, ані тридцять три не змінять нічого. І їм доведеться тікати.
Все основные задачи Вооруженных сил России на Киевском и Черниговском направлениях выполнены. Происходит плановая перегруппировка войск.
За Київщиною і Чернігівщиною на вільні груди почала дихати Сумщина та Житомирщина, а ще й зона відчуження довкола Чорнобильської АЕС. І хоча окупанти встигли забратися із Чорнобиля, але от Чорнобиль із себе разом із отриманим випроміненням після окопування у так званому Рудому лісі забрати вже набагато тяжче.
тридцять п'ять днів вони провели в радіації, яка вища норми в два-три рази. Можна пісюн повішати на шию замість брелка. В принципі, все. Жінка буде недовольна, це точно. Це сто відсотків. Я думаю, що в жінки вже буде сусід.
Який хватило мозгів і він не поїхав на Україну.
На початку вторгнення Росія мала шанс на бодай якісь переговори, але бажання говорити слабшає, коли виникає бажання помсти і відплати.
Людям хочеться їх вбити. Просто вбити. Це правда. Після Бучі, Маріуполя люди хочуть їх вбити за те, що вони вбили нас.
І Україна починає бити ворога тоді і там, коли він цього найменш очікує. Невідомі вертольоти чорними блискавками летять у небі над Білгородом. Флагман Чорноморського флоту «Москва» отримує вітання від Нептунів і йде годувати українських крабів. Острів Зміїний зазнає постійних ударів від висадки українського десанту до авіабомбардувань і повертає свій синьо-жовтий прапор. Неідентифіковані безпілотники раз за разом вдаряють по російській інфраструктурі. Авіабази в такому начебто недосяжному для Зе Ес У Криму чомусь спалахують і вибухають, наче новорічні фейерверки.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Ворог оголошує нові нездійсненні плани загарбання Сходу України, але натомість отримує удар на несподіваному напрямку. Без зайвих анонсів і повідомлень українські сили оборони починають стрімкий контрнаступ на Харківщині. Росіяни не чекають прориву і можуть лише ошелешено відступати із Харківської області, із частини Донеччини.
Факт очевидно, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет.
Принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма. Проведена операция по свертыванию и организованной переброске Изюмско-Балаклейской группировки войск на территорию Донецкой Народной Республики.
Поки ворог обіцяє окопатися в три лінії оборони на Херсонщині, Зе Ес У крок за кроком визволяють правобережжя півдня. І невелике нагадування, що ворожий тил уже не такий захищений, відчуває Кримський міст. Ворог обіцяє помсту, погрожує занурити усю країну в пітьму і холод напередодні зими. Міфічний генерал Мороз уже готовий до нової операції. І в українські міста десятками і сотнями летить крилате залізяччя. Масовані удари один за одним. Але максимум, на який спроможна Росія, це залишити українців без світла на добу. Енергетики поновлюють мережі швидше, ніж ворог готує ракети. А західні союзники лише активніше передають Зе Ес У нові системи протиповітряної оборони.
Воювати з ТЕС легше, ніж зі збройними силами. Антонівський міст та російські штаби отримали потрібну порцію ракет від хаймарсів. Поки тимчасово живі херсонські гауляйтери обіцяли до віку жити з Росією, ворожа армія приготувалася до непростих рішень. Час тікати із Херсону. Кремль втратив єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити від початку вторгнення.
Приступайте к отводу войск за реку Днепр.
Дякуємо з усього села. Можна я? Боже, які ви гарні!
Ворог хотів перемоги за два-три дні, отримав підриви військових летовищ за сотні кілометрів від кордонів з Україною у глиб Росії. Ворог говорив про демілітаризацію, натомість провів її у власному війську, відмінусувавши понад сто сорок тисяч вбитими і у рази більше пораненими. На початку дві тисячі двадцять другого світ вірив у непереможність російської армії. На початку дві тисячі двадцять третього тепер це хіба що друга армія того світу. Але як це відбулося? Питання остаточно закрив легендарний кіборг та головний патрульний поліцейський Євген Жуков, відомий за позивним «Маршал».
И где они сейчас в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили пизды.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.